Розпочався останній тиждень перед найсуворішим постом. Традиційно це свято символізує прощання з зимою та зустріч весни. Цього тижня вже не радять їсти м'ясо, але досхочу дозволяють ласувати молочними продуктами. Напередодні у Києві вже почали святкувати Масленицю за всіма традиціями. Були не лише млинці.
Помимо вкусноедения, очень активные игры на снегу. Для того, чтобы куда-то, особенно мужчины, пыл свой дели.
Млинець здавна вважається втіленням сонця, тому навіть форма його нагадувала про надходження весни. Перший млинець на Масленицю за традицією віддавали бідним. Забави на Масленицю зазвичай проводили під кінець свята, аби спалити накопичені калорії. А емоції від свята церква радить берегти цілий рік.
Та радість, те спілкування, яке ми знаходимо тут серед наших братів, сестер, воно повинно залишитися з нами. І оце є суттєво для людини.
Радіти й смакувати можна буде до наступного понеділка. Після Масляної на вірян чекає найдовший та найсуворіший піст у році.